До дві тисячі тридцятого року штучний інтелект може витіснити до половини працівників великих компаній. Такого висновку дійшли фахівці і розповіли, хто втримається в епоху розвитку ШІ, а хто ні. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Світовий економічний форум нещодавно оприлюднив новий звіт. Документ масштабно аналізує глобальні тренди у сфері праці та прогнозує їхній вплив на робочі місця, навички та стратегії трансформації працівників у дві тисячі двадцять п'ятому — тридцятому роках. Значна частина, звісно, присвячена ролі штучного інтелекту на трудові ресурси світу. Отже, до дві тисячі тридцятого року майже сорок один відсоток компаній по всьому світу планують скоротити чисельність персоналу. Це пов'язано з автоматизацією завдань за допомогою ШІ. Але ключовий вплив ШІ, ймовірно, полягає не в заміні людських навичок, а в їхньому посиленні. Опитування також показало, що сімдесят сім відсотків компаній планують перенавчати своїх нинішніх співробітників протягом п'яти років для ефективного використання технологій. Проте Світовий економічний форум цього року не зазначив, що ШІ позитивно позначиться на кількості робочих місць, на відміну від попереднього року. Також дослідники стверджують, що попит на фахівців зі знанням штучного інтелекту продовжує зростати. сімдесят відсотків компаній шукають працівників для розроблення ШІ-інструментів, а шістдесят два відсотки – фахівців для ефективної взаємодії з технологіями. А опитані роботодавці зазначили, що, скоріше за все, найближчими роками кількість працівників поштових служб, виконавчих секретарів та спеціалістів із розрахунку заробітної плати скоротиться через новітні технології. Також вони висловили побоювання щодо графічних дизайнерів і юрисконсультантів. А тепер про все детальніше. Широкий доступ до цифрових технологій роботодавці відзначають як найбільш трансформаційну тенденцію. Серед найважливіших виділяють розвиток штучного інтелекту, робототехніки, а також технологій генерації та зберігання енергії. Підвищення вартості життя є другою за важливістю тенденцією, яку відзначили п'ятдесят відсотків роботодавців. Попри прогнозоване зниження глобальної інфляції, цей чинник надто впливатиме на бізнес. Це, ймовірно, призведе до зниження кількості робочих місць на один і шість мільйонів вже до дві тисячі тридцятого року. Тим часом і кліматичні виклики продовжують впливати на економіку. Приблизно сорок сім відсотків роботодавців заявили, що перехід до відновлювальних джерел енергії змінює їхній бізнес. Це стимулює зростання попиту на спеціалістів у галузі зеленої енергетики та екологічного менеджменту. Вперше навички екологічного управління увійшли до списку найбільш затребуваних від роботодавців. Далі війни, геополітичні конфлікти та обмеження торгівлі. Ці фактори також змушують компанії переглядати свої моделі ведення бізнесу. Понад третина роботодавців вже готуються до обмеження на ринках та геоекономічної фрагментації. Це призводить до зростання попиту на кібербезпеку. Ще один негативний тренд – зміна середнього віку нації.
У розвинених країнах спостерігається старіння населення, тоді як у менш розвинених зростає чисельність працездатного, тож зростає попит на професії з охорони здоров'я та освіти. Згідно зі звітом, тридцять дев'ять відсотків наявних навичок працівників застаріють до дві тисячі тридцятого року. Найбільший попит матимуть аналітичне мислення, стійкість, технологічна грамотність та соціальні навички. Водночас знижується попит на ручну працю, витривалість і точність. За прогнозами Всесвітнього економічного форуму, до дві тисячі тридцятого року буде створено приблизно сто сімдесят мільйонів нових робочих місць, і ші відіграватиме ключову роль. Цього десятиліття з'явиться майже сто сімдесят мільйонів нових робочих місць, що еквівалентно чотирнадцяти відсотків від сьогоднішньої зайнятості. Водночас дев'яносто два мільйони ролей будуть замінені, тож фактичний приріст вакансій становитиме сімдесят вісім мільйонів. Штучний інтелект та інформаційні технології можуть забезпечити створення одинадцяти мільйонів нових робочих місць, попри очікуване витіснення дев'яти мільйонів. Тим часом робототехніка та автономні системи стануть найбільшим скорочувачем, зменшивши кількість робочих місць на п'ять мільйонів. Наприклад, від запуску чату джі пі ті у листопаді дві тисячі двадцять другого року обсяги інвестицій у ші зросли майже у вісім разів. Це супроводжується збільшенням фінансування серверних інфраструктур та енергетичних систем для підтримання роботи ші-систем. Очікується, що до дві тисячі тридцятого року частка завдань, які виконуються виключно людьми, скоротиться з сорока семи відсотків до тридцяти трьох, а частка автоматизованих завдань зросте з двадцяти двох до тридцяти трьох відсотків. У звіті також відзначається зміна парадигми майбутнього роботи людини та машини. Взаємодія між людьми, машинами та алгоритмами змінює робочі ролі у різних галузях. Очікується, що автоматизація зумовить зміни у способах роботи людей, а пропорційна частка завдань, які виконуються виключно або переважно людьми, зменшиться, оскільки технології стануть більш універсальними. А як думаєте ви, чи зможе штучний інтелект замінити людську працю? Напишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.